Увага всім чоловікам в ен ер ве, особливо в місті Mülheim an der Ruhr. Е, я придумав невеличку ідею, що я подарую своєму сонечку адвентс-календар, який я роблю сам. Дивіться, ви можете купити заготовку для адвентс-календаря на eBay. Там є дерев'яні, золоті, білі, які хочете. Потім ви приїжджаєте в ювелірку в Mülheim an der Ruhr і берете двадцять чотири ювелірних вироби, які ви зможете туди спакувати. Зараз вам покажу. Ви можете підібрати вироби, срібло, золото, бриліанти, рубіни, сапфіри, що хочете. На будь-який кошельок тут знайдеться товар. Дивіться, це, наприклад, серія подаруночків не до календаря, це просто подаруночки. Дивіться, які красиві кулончики. От дивіться, вісімнадцять євро, срібний, з таким от камінчиком. Ну, красота. А оці кульчики, дивіться, які гарні. Тож так з камінчиком. Сфокусуйся. О, бачите? Ляпота. Так що берете, компонуєте і складаєте ювелірний адвентс-календар. Буде дуже круто. Рекомендую. В описі я лишу, де я все купую завжди.